У Києві відбувся з'їзд Федерації профспілок України, в роботі якого взяла участь делегація із нашої області. Голова Федерації профспілкових організацій Чернігівщини Микола Богдан ознайомив Володимира Хоменка з результатами роботи з'їзду та поінформував очільника області про поточну діяльність, яка ведеться профспілковими організаціями. В свою чергу голова облдержадміністрації звернув увагу на заплановані соціально-економічні реформи і підкреслив значення профспілкового руху в їх втіленні у життя.
Ми повинні розуміти, до чого ми йдемо. І розуміння хотілося, щоб було і з сторони роботодавців, і з сторони профспілок. І в багатьох питаннях ми просили б допомогти нам у цьому, щоб провести роз'яснюючу роботу серед трудових колективів по тих реформах, які зараз проводяться в країні, ініційованих президентом, щоб було розуміння, сприйняття і саме головне, щоб люди бачили перспективу, для чого це робиться. Це робиться заради людей, для покращення їхнього добробуту.
Що стосується економічного життя регіону, то на даний час з'явилася надія на вирішення питання по проблемних підприємствах області.
Мають досить серйозну перспективу. Напрацювання серйозні у нас є по хімволокну в зв'язку з зміною власника. Саме головне питання не тільки десь погасити борги. Для нас саме головне питання, щоб ми бачили перспективу цього підприємства, щоб це був не разовий акт по погашенню заборгованості чи іншого, а щоб запрацювало підприємство.
Запрацювало підприємство.
І я думаю, що ми докладемо всіх зусиль, щоб і хімволокно, і Чезара зараз мали перспективу і мали портфель замовлень своїх на перспективу такий, що давав би всі підстави бачити далі за горизонт, як буде розвиватись підприємство.
Щоб підняти економіку краю, зараз проводиться активна робота по залученню інвестицій, створенню нових робочих місць, особливо у віддалених районах, ліквідації такого ганебного явища, як заборгованість з виплати зарплат.
Найближчий час ми із цією ганебною практикою, як затримки заробітної плати, ми покінчимо. Я повинен сказати, що тільки по Чезарі, одному з найбільших наших боржників перед людьми по заробітній платі, за останні десять днів відраховано на заробітну плату і відрахування, що йдуть із фонду заробітної плати, більше п'яти мільйонів гривень. В найближчий час, це буде, напевно, на протязі місяця, ми ще значно зменшимо заборгованість із заробітної плати.
Зайнятість населення, забезпечення гідних умов праці та стабільність у виплаті заробітних плат. По всіх цих питаннях досягнуто порозуміння між профспілками та керівництвом області.
Єдність думок є, і ця єдність у нас як би то прописана в регіональній угоді на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Вона підписана між Федерацією профспілок Чернігівської області, обласним об'єднанням роботодавців, обласною державною адміністрацією, де визначені як би то відповідальність з боку всіх цих трьох сторін. Це зобов'язання по виконанню всіх програм, всіх соціальних тих гарантій в усіх сферах, галузях нашої області. І ми налаштовані, що за допомогою тільки в такому тандемі, нормальному, трьохсторонньому, ми будемо впливати на ситуацію, робити все залежне і від нас. Сподіваємось також на підтримку адміністрації, роботодавців у вирішенні всіх нагальних проблем людини праці на сьогоднішній день.